Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус із своїми учнями пішов через Галілею, та Він не бажав, щоби хтось довідався. Адже Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей і вб'ють його. І, будучи вбитий, він через три дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум. А коли він був у домі, то запитав їх: що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він голосно покликав дванадцятьох і каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма останній і всім слугою. І взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: якщо хтось ось таку дитину одну прийме в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші шановні міністранти, рицарі святого Яна Павла Другого, папіжа, наші певчик, органістка, czcigodne wielebne siostry zakonne, monachyni, дорогі парафіяни, наші дорогі радіослухачі Радіо Марія, улюблені Божі діти. Що це дорогою ви обговорювали? Це запитання, про що ви говорили в дорозі. Пан Єсус сьогодні ставить перед нами, і це запитання лунає по цілому світі, в кожному костілі, під час Божої служби. Сьогодні читається Євангелія Святого Марка в дев'ятому розділі, і кожна людина чує це запитання. Про що ви говорили в дорозі? Дорога – це життя. Життя часом таке довге, в когось довше, в когось не дуже довге. Багато людей доживає справді гарних років, може і за сто років. Але що цікаве, момент народження і момент смерті – це може пару хвилин, а життя має дуже багато років. І коли ми подивимось на цвинтарі, на надгробники, то там великими літерами, цифрами позначені ці моменти народження і смерті, а само життя – це тільки маленька рисочка поміж цими цифрами, це маленьке тире, яке там намальоване. Це і наше життя між народженням і смертю. Але це є дорога. Біблія називає життя дорогою. Про що ми говорили дорогою? Що ми обговорювали в дорозі? Ніби подібні слова. В іншому перекладі є, про що ви сперечалися в дорозі. Розмовляти можна про багато речей, а обговорювати – це конкретний факт доконаний. Або принаймні людина думає, що так було, а не по-іншому. Обговорити, осудити, сперечатись – це мати докази. І ось цих доказів шукають апостоли. Хто важніший? Хто найбільший з них? А що можна взяти з дитини?
Ставить перед ними дитину Ісус Христос і каже: хто мене так приймає, як цю дитину, той приймає Отця Небесного, який мене послав. Що можна взяти з дитини? Це ж навпаки, дитині потрібно все дати, нею опікуватись, одягнути, нагодувати, виховати. Дитина завжди потребує уваги і любові, але дитина її приймає. Не завжди доросла людина приймає цю любов. Не завжди дорослі люди вміють прийняти нашу жертовність. І нібито навіть з культури, напевно, кожен з вас або багато хто з вас це сам відчув, чи на собі, чи бачив в інших людей, коли даруєш якийсь подарунок, то людина не раз каже: та ні, та не потрібно, та що ви видумуєте, та на що воно, не треба, залишіть. Часом не вміємо прийняти подарок. А дитина приймає, тому що хтось каже розуміє, хтось каже не розуміє, але дитина любить. І ця любов дозволяє бути прийнятою. І тому Ісус хоче до нас, від нас такої безінтересованої любові. Тому теж святий апостол Яків, якого теж послання сьогодні читаємо, каже: ви просите, але не маєте, тому що не так просите, або не про те, що треба просити. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите. Чи кожна наша молитва, чи кожне наше прохання насправді є на добро? Потрібно подумати, чи я завжди молюся про волю Божу, чи я завжди знаю, що з такої просьби, з такої молитви має вийти добро. Ось один чоловік просив мене про молитву, такий старший, можна сказати, дідусь, і каже: ойче, помоліться за мене, за моє здоров'я, бо я вже старий, вже бачу, що то не так, то не так, то не чую, то не бачу, то не годен, то вже з рук все вилітає, що не возьму, то вже не годен нести. І я кажу, давайте треба молитися, щоб і для вас, і для дітей було здоров'я, щоб діти трошки вами опікувалися, щоб вони вже дбали про свого батька, про свого дідуся. А вам навіщо здоров'я? Ви вже будьте як дитина. Хай вами опікуються, хай вас плекають, бавлять. А він каже: ойче, ну то як так, каже? Тож треба ще йти десь на поле, якоїсь кукурудзи вломати, бурака принести, очевидно, не свого поля. І він вже не годен, йому вже треба, він просить Бога здоров'я, бо ж вже навіть вкрасти біди не годний, вже нема сили чужі бураки носити. І Бозя не дає здоров'я. Чого? Бо не на то просить, що треба.
Так, не на то просить, що треба. І святий Яків сьогодні говорить не про волю Божу молитись. Про волю Божу потрібно молитись. Навіть апостоли сперечалися, хто важніший. Не раз вдома так є, діти між собою, а хто важніший, а кого мама більше любить, а кого тато, а кого більше слухають. Не раз на роботі ми думаємо, хто важніший. Треба вирішити якусь справу, кого післати до директора, кого він більше любить. Шукаємо якогось авторитету, шукаємо вищих людей в своєму житті. Але забуваємо, що Бог є найважніший, що потрібно просити Бога про своє життя, що так насправді Він знає, що нам найкраще потрібне. І, власне, сьогодні Пан Єсус ставить перед нами дитину і каже, будьте як ці діти, такі прості, такі звичайні, недвозначні. Будьте щирі, будьте оригінальні, прозорі. І це дуже важливо. Дитина не вміє обманювати. Дитину потрібно насправді, якщо дуже захотіти, треба аж прямо вчити обманути, і то не вийде. Пам'ятаю, колись пішли ми, я пішов до сусідки, мама мене попросила щось там позичити, якусь каструлю, ще там щось треба було. І приходжу, а там такий хлопчик молодший за мене. Я питаю, чи є мама вдома. Він каже, мама казала, що її нема вдома. Дитина щира. А старший вже скаже щось друге, так? Що десь пішла, чи там зайнята, чи до кооперації пішла. А дитина маленька завжди скаже правду. Мама казала, що її немає вдома. І мало того, якщо людина виховується в правді, якщо зростає в щирості, якщо ніхто цю людину не вчить обманювати, то вона може і на старість насправді жити правдою. Можна і в дорослому віці, і в старшому віці бути настільки правдивим, що навіть не вмієш обманути. У мене така знайома є катехетка, органістка, коло Дунаєвець є село Залісті. Там така пані Альона допомагає в костілі, ксьондз доїжджає до них. І питаюся там в сім'ї, кажу, може там ну, щось сказати, щось перекрутити, якесь слово, може пошуткувати з кимось. А мені кажуть, Альонка ніколи не бреше, вона не вміє брехати. Ось така авторитетна людина, так? Вже всі знають про це. Це собі треба вміти заробити такий авторитет. Людина, яка живе в правді, вона навіть як помиляється, не обманює.
Скажу такий свіжий приклад. До нас приїхали рицарі Колумба з Польщі, з Гнєзна, з такого містечка Вітково, допомагали встановляти криж в Бедриківцях. Ну і хотіли запросити одного чоловіка, знайомого такого, там дядько Мішку. І я кажу до них, то подзвоніть до нього, подзвоніть, скажіть, що ксьондз десь поїхав, лишив вас, нема хто зайнятий, ви сидите, нудитесь, треба, щоб хтось з вами зайнявся, побалував вас. І кажу, нате номер телефона, дзвоніть. Ну, він дзвонить і каже, ксьондз поїхав, нема вдома, ми самі сидимо в чотирьох стінах, приїжджайте до нас. І цей чоловік каже, добре, я зараз буду, пару минут і приїду. І цей рицар Гжегош, не виключаючи трубку, дає мені телефон і каже, все, ойче, залатвіоне, я сказав так, як ви говорили, все, продав мене на рівному місці. Не годен людей навчити брехати. А це добра проблема. Сьогодні, коли весь світ орингами стає, коли все кажуть на брехні побудоване, є люди, які в своєму житті не вміють жити брехнею. І це є щастя. Насправді. Бути становчим, бути таким планіровочним. Хто є найважніший? І подивіться, що в цій суперечці, я би дуже хотів, щоб так було, але напевно так не було. Апостоли не додумались, що найголовніший з них це Ісус Христос. Було їх дванадцять і дванадцять розмовляли. А може ти, а може Варфоломей, а може Петро, а може там, не знаю, там Филип, а може там Ян, а може ще хтось. Ніхто не сказав, що Ісус Христос. Нікому в голову не прийшло, що Пан Ісус найважніший. І тому вони мовчали, коли їх Ісус питає, про що говорили в дорозі. Учні мовчать. Якщо Ісус нас запитає колись, про що ти говорив в житті? Ти прожила стільки років, про що ти говорила в своєму житті, в своїй дорозі? Чи ми будемо мовчати, чи ми справді будемо мати що сказати? Це залежить сьогодні від нас, від нашого вибору. Тому що людина повинна вміти ставити Бога на перше місце. Господь найважніший, а потім все решта. Такий приклад, очевидно, я з однієї сторони якби перепрошую, з другої сторони це вже така ну, привичка, всі знають мене, говорю свіжі приклади, які десь там в житті бувають. Два-три дні тому потрібно було на цей криж Бедриковецький закупити різні речі. Їжджу і в костілі беру, і десь по кіосках, і на стройматеріалах, і всюди. І треба сім свічок. Знаємо, як біскуп править службу Божу, та щоб сім свічок горіло, сім дарів Святого Духа. Де взяти сім свічок?
Думаю собі, прийшла думка в голові, мша свята буде на дворі, любу свічку вітер задує, значить треба сім лампадок. Хто перший? Ага, Ястремські продають труби, дзвоню. Не бере ні Оксана, ні, ні Валік, дзвоню по п'ять разів, Валік бере трубки. Ну це, щоб не думали, що я рекламу роблю. Каже, слухай, мені срочно треба лампадки, не бере трубки. Він каже, а скільки годин? Я кажу, ну от я на дев'ять мшу відправив вже в десять, начало одинадцятої. А Валю каже, та ж Оксана молиться, зараз по радіо Марія Ружанць, вона не возьме трубку, навіть від Папа Римського, не дзвоніть, їдьте, вона там. Приїжджаю, кажу, сразу в шутку, ти що, не хочеш гроші заробити? Чого ти не береш трубки? Вона стоїть з ружанцем, каже, я молюся, вам треба, то ви прийшли. На першому місці Бог має бути. Я собі думаю, цікаво, чи я би не взяв трубки, якби біскуп дзвонив десь того телефон. А колись таке було, мені один ксьондз розказував, каже, забув виключити телефон. Ну, поставив на мші десь збоку, щоб поїхати на друге село, не забути в цьому. І каже, правлю мшу, тільки почав правити, інтенції читаю, дивлюся, біскуп дзвонить. Думаю, та допіру почалася мша, беру трубку. Взяв трубку, ти де? Я службу правлю. То яку ти службу правиш, ти по телефоні була? Ще получив перед людьми від біскупа по телефоні, все, порішали діла. Як ти правиш мшу, то прав. Хай навіть аньоли дзвонять до тебе. Так? Ми не раз якось так не вміємо поставити Бога на перше місце. А пан Ісус питає, хто? Кого вибрали на перше місце? Про що ви сперечалися? І це є дуже важливо, щоб ми на дорозі свого життя знайшли найголовнішого Бога. Що Ісус Христос найголовніший. Решта все буде нам додане. Якщо Він буде перший, то нас ніколи не забракне в костілі, не забракне нам молитви рано і вечір, не забракне нам свідоцтва живого в сім'ї, щоб про Бога говорити, про Бога розказувати дітям. Це є дуже-дуже важливо, щоб ми в дорозі нашого життя не прогавили Бога, щоб ми справді цього Бога тримались, щоб настільки міцно тримались Бога, як один святий казав, що навіть як вмреш, то щоб не пустити руку Бога, щоб Він тебе за цю руку витягнув до неба. Оце є щаслива смерть. І, власне, дуже добре є молитися про те, щоб Бог пробачав гріхи, щоб давав щасливу смерть. Ми вже так привикли просто за здрав'я і за упокой. Але справді за відпущення гріхів, за прощення роду, за благословення для хазяйства. Колись, я пам'ятаю, з дитинства були такі інтенції. Так? Це дуже важливо омолювати всі справи, щоб Бог був і в хаті, і на подвір'ю, і на городі, і всюди.
Бо Він має на це право. Ми все маємо від Бога. Тому сьогодні хочемо Ісусові сказати, що ми додумались, догадались, що Ти є найважливіший, і вибрали Тебе на перше місце. І хочемо, щоб Ти був царем нашим, Богом, нашим люблячим батьком тут на землі, а колись ми з Тобою були в небі щасливі. Амінь.
Був святий за
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
віки віку. Амінь.
Визнаймо нашу віру. Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, Отця всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і був і був похований. У третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином І вільно славний, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння.